Всім доброго дня. Сьогодні таке коротеньке відео. Отримали досить велику партію ось таких от корпусів фільтра масляного. Можливо, когось буде цікавити. Є в достатній кількості, використовують їх на гідробаках масляних. Можливо, хтось хоче доставити собі фільтруючий елемент окремо на рульову колонку, наприклад, трактор М Т З. Часто їх замовляють, маємо їх в наявності. Ось такий от корпус коштує ось так п'ятсот гривень. Також додатково можемо докомплектувати їх фільтруючими елементами. Ось так воно буде виглядати. Ну, це вже додатково запитуйте при замовленні. І також от сюди є окремо штуцера під будь-який вам е, потрібний рукав. Е, досить хороша практична штука, багато зараз замовляють, особливо ті люди, які не готові купляти вже готовий гідробак, а мають що самостійно зробити. Щоб не гратися за цими корпусами самостійно, можна придбати вже ось такий. Нагадую, ціна за ось такий корпус п'ятсот гривень, без фільтра. Кого цікавить, Нова пошта накладним платежем по всій території України.